Доброго всім ранку. Сьогодні вівторок, і для мене тільки мій робочий тиждень починається. Сьогодні в мене по плану п'ять дівчаток, п'ять корекцій нігтів. На вулиці в нас дуже сиро. Так не хотілося сьогодні вставати. Але треба. Нічого, зараз на роботі проснуся. Всім гарного дня. Я вже відпиляла першу клієнтку. Проснутися я так і не змогла. Відчуваю себе черепахою. Однотонний білий манікюр з наклеєчками я зробила за час п'ятдесят. Для мене це дуже довго. Буду зараз пити багато води. Коли я відчуваю недостаток сили, я п'ю звичайну фільтровану воду. Мені тоді легше, додає бадьорості. І погнали далі. Тільки зранку йшла сьогодні на роботу і сказала, що в мене п'ять клієнтів. В принципі, я то й не збрехала, але є два но. До мене на три часа не прийшла клієнтка, забула. І ще одна дуже сильно просить, вийшла на нову роботу, просить взяти її на сьому вечора. Придеться послухати, я ж дівчинка слухняна. <laughs> Я жартую. Мої сьогодні поїхали в інше місто по справах, будуть пізно хлопці, то щоб вдома зря не сидіти, попиляємо. Я була в Аврорі, трошечки підкупила одноразові розхідники. І так, що купила? Полотенечка купила, завжди беру ті, які по акції. Я ці полотенечка використовую, коли клієнт приходить, пилочку, щіточку, все ложу на бумажняні полотенця, а потім викидаю. Інші майстри використовують контейнери, я такого не люблю. Я люблю максимум одноразово, щоб були інструменти і матеріали. Покористувався, викинув і до побачення.
Взяла антибактеріальні салфеточки, я ними стіл протираю, ручки клієнта. Отакі тряпочки для сухого та вологого прибирання. Я на таких е, сушу інструменти. Вже відео мелькало, на днях я планую зняти подробно про те, як я обробляю інструменти, бо в інших відео у дівчаток виникли питання. Треба зробимо. І поновила сьогодні такий пластиковий контейнер, купила. Я їх використовую ось так. За цілий день я збираю грязний інструмент робочий, він в мене так зберігається. Контейнер мити не хочу, у нас тут води теплої немає в приміщенні, де я орендую кабінет, тому я купила новий, в принципі, він швидко не виходить з ладу. Цей, цьому, напевно, десь рік. Він вже такий мутний, ну, хочеться свіженького. Піду зараз виносити мусор, прибирати. М-м, мабуть, схожу в Єву і візьму собі красочку для волосся. Може, масочку, якусь олійку візьму. Якщо не буде багато народу, познімаю. Все, помчала. У мене годину вільного часу.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up.
Знімаю сьогодні другий день блогу. Настрій в мене що сьогодні взагалі. То лі понити, то лі поплакати. Ну, будемо сміятися, як завжди. У багатьох моїх знайомих виникло питання, скільки я заробляю на YouTube? Скажу відверто, заробляю ноль. Zero. Ютуба, щоб включити монетизацію, є ряд вимог, до яких можна йти і рік, і два, і три. За моєю відповіддю далі наступне питання, а для чого я це роблю? Чесно, дуже часто роблю інтуїтивно різні поступки. Я не знаю для чого. Я відчуваю, що мені зараз це потрібно. Ну, нам, мабуть, всі люди, ми хочемо розвиватися, і це нормально. Я сама по житті мовчунья, рідко говорю. І я стала помічати, що після цілого дня пельошки мені важко починає говорити, вставати говорити. У мене на тіпси отаке відро. Купляла в Аврорі, воно для прищепок, для стірки. Але мені так дуже зручно. Щепилося в мене колечко.
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget, I'm so bored to say. Call me if you Need a hand. Did you ever think I'm a friend? Everything will come to an end. It's so complicated to let go. I've come to
Планую окультурити свою палітрочку.
Everything will come to an
На AliExpress замовила портативний міні-принтер, але папір самоклеючий тут трошки не той вибрала, і він не підходить до мого міні-принтера. Вже заказала новий на AliExpress, але ця пісня трошки довга. Коли прийде, покажу, зніму обзор.
To glow, I fall in love. Every day I try to find things in a new set, but late at night I look for those I will never get. Symptoms of my sickness always fade and come back. I wonder how we could have met. Everyone is telling me it's late to complain, 'cause now the games are over, I must reckon with pain. Cages light of cages to subside, it's so vain to say. The hardest words to understand, a glass so easy to pretend. But everything will last for an end. The rage is come, I felt so young and never.
Може, хтось подумає, що я знімаю підсвічник, так ні, прислухайтесь до звуку. Ось так сьогодні у нас цілий день. Сирена за сиреною. Наградив Господь сусідами нас.
Yeah, yeah, la, la, la. Yeah, ooh, yeah. Sometimes I wonder why you keep talking.
Ви думаєте, майстри чого іноді такі веселі? Шутка.
You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you. And they were not just friends, are we more than friends? Can just Heaven and on you. You think I'm stone cold tripping, maybe I'm sick of being teased. I just wanna be loved, yeah. Don't lie to me, no, no.